Добрий день, любі дітки! Всі ви знаєте, яке свято ми відмічали. Це свято Соборності, свято єднання всієї України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Дітки, ми всі з вами живемо в Україні, всі ми українці. І я пропоную вам сьогодні зробити найголовніший символ України – прапор, під яким єднаються всі українці. Дітки, для того, щоб зробити прапор, нам потрібно буде кольоровий папір, білий аркуш паперу, лінійка, олівець, ножниці, клей та серветка. Спочатку ми вирізаємо квадрат коричневого кольору. Це буде древко, паличка, на яку кріпиться прапор. Ми його виріжемо розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять. Отже, вирізаю п'ятнадцять на п'ятнадцять, зробила відмітки і промальовую квадрат. Потім що? Ми його вирізаємо по контуру. Тепер нам потрібно буде для прапора вирізати прямокутнички жовтого та синього кольору. Я вирізаю їх десь по дев'ять сантиметрів довжиною і п'ять висотою. Їх треба буде три штуки однакових. По п'ять сантиметрів кожний. Ось ми виміряли і тепер робимо три прямокутничка. Дивіться. Один. Виключ. Те ж саме ми робимо і з синім папером. Вирізаємо три прямокутники розміром дев'ять на п'ять або інших розмірів, якщо вам сподобається зробити більше. І один прямокутник три на п'ять і жовтого, і синього кольору. Отже, починаємо. дев'ять сантиметрів і п'ятнадцять. Ось так.
Тима вчера в такой воде купался, что у меня горит голова.
А он кричал.
Для того, щоб зробити основу, на що будемо кріпити прапор, беремо наш квадрат коричневого кольору, ось таку паличку і намотуємо. Ось загинаємо кінчик і швиденько намотуємо.
Нет, не
Ось так. Ось кінчик для того, щоб палиця наша трималася, ми намащуємо клеєм край паперу і фіксуємо. Тепер ми витягуємо паличку і дивіться, у нас ось вийшла така паличка. Тепер ми будемо працювати з прапором. Спочатку ми беремо синій прямокутничок, який ми вирізали три на п'ять. Намащуємо його клеєм і приклеюємо. Отак повертаємо. Ось так. Беремо наші прямокутнички синього кольору і намащуємо клеєм кінці. І приєднуємо до цього прямокутничка. Ось так, добре роблячи лінію, де приклеєно. Потім намащуємо з іншої сторони і приклеїмо, роблячи невеличкий об'єм нашому прапору. Ось так притискаємо. Беремо слідуючу, знову намащуємо з зворотньої сторони і приклеюємо ось так. Гарно-гарно притискаючи серветкою. Тепер з внутрішньої сторони намащуємо. І так робимо до кінця. Всі три прямокутничка. Дітки, те ж саме ми робимо і з нижньою частиною прапора. А давайте пригадаємо, що означає синій колір. Так, це колір неба, колір води. А жовтий колір що означає? Молодці, це пшениця, сонечко. Ось приклеїли. І таким самим чином ми робимо і нижню частину нашого прапора. Намащуємо з жовтої сторони і прикріпляємо ось так на жовтий прямокутничок. Гарно притискаємо, потім з внутрішньої сторони намащуємо і повторюємо все точнісінько так само, як ми робили із синіми прямокутниками.
І останнє, що нам залишилось, це приклеїть нашу паличку древко. Намащуємо по всій довжині і притискаємо до нашого прапора. Ось такий символ державності наш прапор ми з вами зробили. Дітки, дуже чекаю на ваші прапори. Миру та злагоди вам. На все добре!